Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися. Давайте подивимося Курський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає нашим військовим просуватися, рухатись вперед на Курському напрямку? Чи є якісь перешкоди здійснити всі плани, всі наміри нашим військовим на Курському напрямку? Які плани у рашистів щодо наших військових на Курському напрямку? Що буде відбуватись? Скажіть, допоможіть вищі сили. Ну, там все зараз буде в, без активних дій. От з боку рашистів вони очікують підкріплення, має підійти до них. Вони збирають якусь інформацію через людей. От. Збирають, готуються. Готуються. У них немає чим давати від, відбивати цю територію, немає чим. Вони просто дивляться, збирають інформацію. От. Через а, людей. В основному жінки здають інформацію. Раніше був план такий дій – зносити, все рівняти міста, от, руйнувати дуже сильно. Вони зараз від цього відступають, зараз е, нічого не роблять. Складають, якби, ну, я не бачу, щоб відбивали територію, повертали собі назад. Заперечую, убираю весь негатив.
Обираю весь негатив, відвертаю. Рашистів не можуть нас на, наш, на Курському напрямку рухатись, не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим іти вперед. На Кур... Курському напрямку немає жодної перешкоди. Відкривається шлях, дороги всі легкі, двері відкриті. Рашисти не можуть давати отпор, тікають, лякаються, складають зброю. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх військових України на Курському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам. Хай їх це все нищить, вбиває. Буде так і так буде. А над нашими військовими міцний щит стоїть, захищає, перекриває, прикриває, вбиває всі ракети і бомби, і снаряди. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зруйнувати всю логістику рашистську, зіпсувати повністю всі авіацію, щоб більше не було військових літаків у Росії, в Росії, щоб більше не було заводів, що роблять зброю, що роблять ракети. Більше не може Росія робити ракети і зброю, зруйновані повністю всі зв'язки. Жодна країна в світі не надає зброю, не підтримує більше Росію. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на Курському напрямку. Шлях відкритий. Буде все сказане здійснено, так буде. От, і тут так попередження, що готує Росія. Вона зараз збирає сили. Угу. Будуть вони в майбутньому діяти. Зараз збираються силами. Не мають вони ресурсу так на Курському напрямку наступати, верніше, повертати цю територію. Не зможуть час зараз. Дякую за увагу. До зустрічі!